Вітаю вас, шановні. Сьогодні друге березня шістнадцятого року, середа. Я знаходжусь в Германії. Розгрузився. Розгрузився поблизу міста Любмін. Це північна Германія. І я коли прокладав маршрут, мені потрібно було скинути, е, вкинути, верніше, точніше, е, листи, документи на офіс відправити. Прокладав маршрут до пошти. Я побачив, що тут поблизу затока Балтійського моря. Ну, і я вирішив не втрачати такої нагоди сходити до Балтійського моря. І ось я на Балтиці. Отак от робота привела мене до Балтійського моря. Гарні краєвиди тут ви бачите. Море шумить, трошки вітерець, але тепло. Ну як тепло? Градусів, ну, не, не менше, ніж п'ять. Хочу зараз спуститися, скажімо так, помочити ноги. Так що пішли до Балтійського моря. Тут хоч і натягнуті отака от проволока, і там я заходив, але вже до нас тут ходили, слідів куча. І ходять люди, щось виглядають. Так що от така у нас робота. Є можливість побувати на морі. <laughs> Це, звісно, не літо. Ну, але умитися я умиюсь. Ба- Балтійською. Балтійською водою. М-м. Сольона.
Сольона Балтика. Так що, отака в нас праця. Є приємні моменти. Є й неприємні, звісно. Але вони забуваються, коли ти приїхав, розгрузився, підписав документи, все чудово. І тут тобі Балтика, капець. Ще раз, ще раз умиємося. Отак. Помочим. Но не ноги, а носа. Ах. Не знаю, нема в мене монетки. Кинув би, щоб повернутися. Але я думаю, повернемося. Так що всім вітання. Ну, ноги помочимо, ладно. Ботинки. Уху. Хорош.